Вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас другий розіграш, другого переможця в місті Torrevieja. Сьогодні набагато сильніші учасники, вже такі більш професіонали. І глянемо, як вони себе проявлять і хто сьогодні переможе в нашому конкурсі. Поїхали. Давайте, ви маєте забити так, щоб м'яч опустився в повітрі. Так, Роман прийшов, давай. Попав, да? Давай. Йо-йо. <laughs> Що ти робиш? Діма, ти вчора віскі пив, напевно. Ой-ой-ой, Саша вище. Так, Олександр. Прийшов, следующий. Є, следующий. Легко. Давай, давай. Давай, перебий. Блін. А, він не забив. Мимо. Давай. Є? Та давай. Вилетів. Все, вилетів. Вітя, вилетів. Ні, ні, все. Якщо він один забив, він переможе. 25 метрів. Ну. Так, переможець Геннадій, Одеса. Вітаємо.